Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра, мої вам вітання з Харківщини. Сьогодні разом з вами я хочу оглянути та запакувати посилочку. Сьогодні ми будемо з вами відправляти одній з садівниць рослинки, ті, які у мене замовили. Сьогодні я хочу вам показати також, що в мене замовляють. Знімаю вже пізно вночі, але хочу наголосити, що зазвичай я так і роблю для того, щоб ваші рослиночки доїжджали гарнесенько, ну і найголовніше, щоб не були вони сухі при відкритті, при транспортуванні. Тому сьогодні ми будемо з вами роздивлятися, як я це роблю. У мене дівчинка замовила касетну розсаду ехінацеї. Сразу вам хочу наперед сказати, будуть три сорти. І саме цей сорт, який ви тільки що бачили, він виглядає так. Тому сьогодні ми будемо разом пакувати інший, ось цей, наприклад. Давайте, дівчаточка, якщо я правильно згадую, бо цей відеоролик, накладку звуку я роблю, звісно, вже на наступний день, тому що посилочка, забігаючи наперед, скажу вам, вже відправлена. Чому роблю накладку голосу? Тому що все ж таки в цей час і гавкають собаки, і відбуваються якісь шуми, а мені не дуже хочеться, щоб посторонні звуки вас відволікали, тому я так інколи роблю. Точніше, не інколи, а зазвичай, мабуть. Складую я цю касетну розсаду ще в туалетний папір, для того, щоб трималася більше волога, тому що посилочка буде їхати Укрпоштою. Десь, ну, добре, якщо за чотири дні вона прийде і все буде гарнесенько. Або на четвертий день, якщо прийде. Я все ж таки дивлюся та роздивляюся ті варіанти, що вона прийде пізніше, тому намагаюся рослинки більш-менш полити, ну, більше зволожити, мабуть. Зверху кладу ще ось таку плівочку стрейчі. Це та, знаєте, яка ми, дівчатка, використовуємо на кухні, закриваючи там продукти або таке інше. Ось такий екземплярчик ехінацейки поїде до нового садочку. Я намагаюся, звісно, після того, як запакувала, підписати. Обов'язково це роблю для того, щоб Також садівниці розуміли, де який сорт, для того, щоб не було ніякої плутанини. На мій погляд, це гарна ідея, коли ти отримуєш рослинки, розумієш, що це за сорт, а також можеш з цього приводу не хвилюватися щодо посадки того чи іншого сорту до якоїсь своєї діляночки або куточку саду, де ти запланував посадити ту чи іншу квіточку. Ну, ти будеш розуміти, який це буде колір, коли вона буде квітувати. Ти також будеш розуміти, якого вона буде зросту, тобто температурні режими, також полив, ґрунти, ну і таке інше. Ось для чого я намагаюся придбати такі рослинки з назвою, щоб розуміти, як за ними доглядати. Ну і також з цього приводу я обов'язково підписую рослинки, тому що не у всіх є змога відкрити повідомлення або накладну, якщо її нема з рослинками, або, наприклад, почитати переписку, електронну пошту. Тобто це все витрачається час, який, я рахую, можна зберігти та цей час витратити на інше якесь дійство. Тому я вважаю, що це потрібно робити, але не всі садівники це роблять. Чомусь не знаю. Так, звісно, якщо це якийсь великий розплідник, то він все підписує, але якщо це садівники, які закохані у квіти, вони взагалі мало хто що підписує. Далі ми з вами будемо роздивлятися ще один екземпляр ехінацейки, також касетна розсада. Ось такі до вас, дівчатка, будуть відправлятися. Я з тих, що до мене приїхали, відібрала самі найкращі, такі товстесенькі, жирнесенькі, із тих, що було, і ось вам пакую їх для того, щоб, ще раз вам кажу, у вас було найкраще. Ну, а я вже буду їх, цю малечу, дорощувати у своєму дитячому садочку і пропонувати вам пізніше до ваших садочків вже гарнесенькі кущики. Буду вірити, що все в мене вийде, а також буду вірити в вас, що ви будете хотіти та мати змогу їх замовити і потім милуватися квіточками з Харківщини в різних куточках нашої країни. Бо мені, знаєте, коли дівчатка, хлопці пишуть, що квітує десь там на Хмельниччині або у Львові якась квіточка, ту, яку я пропонувала вам, яку ви у мене придбали, або я вам подарувала до вашого замовлення, мені дуже це приємно і, знаєте, зразу ростуть крила, хочеться щось робити краще, лучше, ну і найголовніше вдосконалюватися, тому що ось такі рослинки потребують все ж таки і часу, особливо такі малявочки. Найголовніше, що до себе увагу, бо Також це не просто так посадити її, виростити. Ну, а полив в цей час це взагалі щось. Тому, дівчатка, якщо у вас є бажання, якщо у вас є змога придбати такі рослинки, обов'язково купуйте. Я лишу вам посилання під цим відеороликом, де є мої каталоги. Ви можете подивитися рослинки, які я пропоную залишки зі свого саду. А також є спільнота у Viber, у Фейсбуці, також у WhatsApp, де ми з вами можемо спілкуватися, де вам зручніше. Тому прошу вас, обирайте ту соцмережу, де вам це зручно робити, і давайте будемо з вами спілкуватися та вирощувати разом рослинки. Ви зараз бачите, що я потихесенько додаю вологи трішечки, ще раз вам нагадаю, бо це є касетна розсада, вона малесенька. До речі, я хочу вам сказати, що та рослинка, яка приїхала пізніше з серії ехінацеї, вони набагато менші. Ось іще один сорт ехінацеї Коконут Лайм, який я також пропоную до ваших садочків. Хочу вам сказати, що його буде цього року небагато, це будуть нормальні кущики з ґрунту саме. Ось в такому варіанті вона поїхала, цей екземплярчик цього сорту ехінацеї. Я хочу сказати, що також додатково поливаю. Дівчата, наголошую, від мене рослинки будуть йти більш-менш посилочки важкуваті, тому що мені хочеться, щоб рослина доїхала. Так, інколи це буде коштувати грошей. Може, хтось і з цим не згоден. Але в час, коли в нас така спека, це відбувається. Підготувала вам ось таку карабулечку, щоб ви могли бачити, куди я пакую ці рослинки. Звісно, я не буду все показувати, тому що вважаю, це не треба робити, ну, детально. Отак показала вам, що, бачите, вже ехінацея піднялася, я запакувала в додаткову бумагу для того, щоб листочки не прив'ялися. Раніше я вам показувала, як я пакую свої посилочки. Ви можете подивитися, також лишу під цим відео посилання на попереднє відео пакування посилок. Ну, а зараз ми з вами зустрічаємось. Це я вже фрагмент відео знімаю на наступний день, вже зібралася та відправила вам посилочки. Тому, дівчатка, хлопці, зараз ви бачите трішечки таке місце в мене, яке я тут намагалася створити та зробити, щоб мені було зручно для ваших посилочок. Ось так виглядає ця карабулечка. Саме ця посилочка, бачите, вже зробила наклієчку. Вона вийшла невеличка, бо рослинок небагато, але найголовніше, щоб вона все ж таки доїхала. Зараз ось відріжу оцей бокал для того, щоб Всі працівники, які будуть її торкатися або все ж таки з нею зустрічатися, розуміли, що тут наповнення крихке, ось так це все виглядає. Тому, друзі, мабуть, на таких хвилинках ми з вами вже будемо прощатися. Тому, якщо у вас є бажання, якщо у вас є змога, обов'язково купуйте рослинки, прикрашайте наші садочки в Україні, хай вони квітують, дарять нам настрій, натхнення, надію найголовніше. І не обов'язково купувати у мене, обирайте собі тих продавців, з якими вам зручно спілкуватися, з якими ви хочете спілкуватися, це найголовніше. Ну, а також дбайте про посадковий матеріал, той, який ви будете отримувати. До зустрічі, завжди ваша Іра, і усім пока-пока.